На Волині прикордонники затримали жителя Ковельського району, який планував незаконно втекти за кордон. Інформацію про ймовірного правопорушника оперативники Держприкордонслужби отримали заздалегідь. В ході проведення перевірочних заходів в контрольованому прикордонному районі наряд здійснював контроль документів у пасажирів рейсового автобуса, який прямував з обласного центру до одного з населених пунктів Ковельщини. Вийшовши з транспортного засобу, один з подорожніх вдався до втечі. Прикордонники миттєво зреагували і наздогнали молодика. Встановили, що двадцятичотирирічний житель Ковельського району планував незаконно перетнути держрубіж. До цього чоловік ретельно готувався, зокрема, запасся необхідними речами та спорядженням, а також іноземною валютою. Порушника доправили до підрозділу та склали відносно нього адмінматеріали. Крім того, волинянину доведеться відповідати перед судом і за злісну непокору.